Доброго дня, посилочка з міста Рогатин. І уже коли розпакували, на коробочці було написано відеозвіт. Багато хто кайфує від цієї фігні. Я думаю, багато хто. Так що, хто хочете, при, привозьте свої матеріали на стаціонарний прийомний пункт, дам поклацати. <laughs> Мотивація нормальна така. О. Дивись, що це. Це лампочки зет п'ятсот сімдесят. По суті, це такі самі, як наші ін чотирнадцять. Ну тільки трошечки не нашого виробництва. Е, зверніть увагу, те, що е, ці лампочки, бачите, багато хто боїться лак стерти або ще щось. В общем, це все мелочі і великого значення для нас немає. Стертий лак і стертий, все одно купимо. Е, ціна на них орієнтовно сто п'ятдесят гривень за штуку, так як і ін чотирнадцять. Так що, якщо у вас є, можете пересилати. Зараз ми займемося перевірочкою цих ламп і зробимо всі результати. Тут якась проволочина на аналіз. Тут у нас трошки срібла на міді технічно. Ось покажи ці грибочки, я думаю, їх вже всі бачили. Тому що постійно їх показуємо. В принципі, по посилочці все зрозуміло. Я думаю, вам нова інформація на рахунок оцього лаку, що обдертий не страшно, також буде корисна. Ми погнали розпаковувати, а ви пакуйте посилочки і відправляйте їх нам, будемо раді вашим посилкам.